Ревом скрипучим рвуться кістки, і лють застилаємо очі. Вдовами стануть лоялістів жінки цієї кривавої ночі. Мозок сверлять цвяхи м'ясника, гнів розпирає у м'язах. Болі нап'ється крові дитя по кривавого богу наказу. Гора черепів росте кожну мить, немає вже більше надій. То kharn берсерка злоба звенить, то зрадник вірвався у бій. Вітаю вас, друзі, та мої колеги по Вархаммеру. Всесвіт Вархаммеру 40 тисяч, напевне, є найбільшим всесвітом, який лише придумала людина. І цей всесвіт має як своїх злодіїв, так і своїх героїв. І про одного із них я би сьогодні хотів з вами поговорити. А саме про берсерка легіону пожирачів світів Kharn Зрадника. Напевно, для початку треба згадати, хто такі ці пожирачі світів. Це один із легіонів, якщо бути точніше, 12-й легіон, який зрадив імператора та імперіум і перейшов на бік хаосу. Що було, власне, не дивно з огляду на те, як імператор відносився до примарха цього легіону, а саме до Ангрона. На відміну від більшості легіонів зрадників, більшості легіонів хаоситів, пожирачі світів не почали служити хаосу неподільному. Вони обрали єдиного бога, а саме Khorne. Або ж він обрав їх, тому що аж занадто вони підходили під його вподобання. Це був орден, який дуже любив ближній бій і був доволі кривавим, через що втрачав багато своїх легіонерів, але в той же час міг вирішувати питання саме за допомогою своєї агресії, а не тактики. Що ми можемо побачити в деяких книжках або в бесі Вархаммеру, як то, наприклад, битва Ангрона із Леман Расом або з Леман Русом, дивлячись, як то ви промовляєте те слово і що ви маєте на увазі, танк або примарха. З чого почалась історія нашого Kharn? Почалась вона з того, що він народився на Террі, ще за часів до єресі Хоруса, до того, як він зрадив свого батька, імператора, і пішов за хаос. Сам Kharn в часи свого неофітства тренувався у Центуріона Глюнера, який, власне, і тренував неофітів на той час ще гончих війни. Адже вони отримали свою назву пожирачі уже після того, як знайшли свого примарха.
Цікавим фактом є те, що у Глюнера був цікавий конкурс. А саме, що неофіт повинен зібрати 1000 черепів. Коли почув про це kharn, він запитав у свого вчителя: черепів кого? Чиї саме черепа ми повинні приносити? І після цього Глюнер посміявся kharn, чим наніс йому велику образу, яку kharn пам'ятав і пам'ятає досі. Насправді, ніхто не знав, яка винагорода буде за це, але це можна пояснити тим, що ніхто із неофітів ці 1000 черепів і не зібрав. При службі в легіоні, а саме в 8-й штурмовій роті 12-го легіону гончих війни, kharn зарекомендував себе як чудовий боєць і швидко дослужився до звання капітана. Також kharn зіграв важливу роль в поверненні примарха. Як, можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ми разом з вами то згадаємо, імператор вирвав примарха Ангрона із бойових дій, в яких він там знаходився, і, по суті, кинув всіх друзів Ангрона на смерть. Це, звичайно, примарху не сподобалось, адже його телепортували просто в каюту корабля на той час гончих війни. Його діти, а точніше космічні десантники, які вважають, власне, примархів своїми батьками, бо в них є той же самий геном, дуже зраділи спочатку. Тому що то було великою радістю, коли орден, на той час легіон, знаходив свого примарха. Але їх радість дуже швидко зникла, тому що Ангрон вбивав кожного, хто заходив до нього поговорити. Аж поки не зайшов до нього kharn. Kharn стримував себе, і коли Ангрон його бив, він стримував свої позиви для того, щоб відповідати йому. Чим зацікавив того ж самого Ангрона, свого примарха, свого батька, на чому Ангрон заспокоївся і вирішив, що все-таки він займеться, якщо немає іншого виходу, управлінням свого легіону. Після цього він зробив, власне, kharn своїм радником. Його роль заключалася в тому, що він повинен був стримувати агресію Ангрона, що насправді не дуже добре у того виходило, хоча, як ми побачимо далі, kharn доволі таки розумний космодесантник, і він не просто машина для вбивства, яка не бачить нічого перед собою. Хоча тут є певні суперечності. І цікавого можна розказати, що у kharn була дуже міцна дружба із Аргелом Талом. Це саме той Аргел Тал, який перший впустив в себе демонів і, власне, першим із свого ордену став вмістилищем хаоситської сили. І, власне, після цього і був заснований знаменитий Гал Ворбак. Дружба була занадто міцна. І Ереб, якого були свої плани, розумів, що kharn ніколи не стане чемпіоном Khorne, якщо він буде постійно приглядувати за Аргелом Талом. Адже Аргел Тал періодично перетворювався в демонічну істоту, якій було важко себе контролювати. І то добре показано в книжках. І через це він в певний момент вбиває Аргела Тала кинжалом, який може вбивати і демонів, і демонічні особистості, чим стирає цього Аргела із реальності. Про це дізнається kharn. Дізнається він таким чином, що саме примарх несучих слова це йому розповідає. Це, до речі, така невеличка деталь, що Ереб не був настільки мудрим і хитрим, як він думав. Коли kharn про це дізнається, він викликає на двобій Ереба, але на двобій в тренувальній камері, не кажучи про те, що йому відомо. Під час бою kharn відрубує Еребу руку, і після того, як намагається занести сокиру, щоб обезглавити свого противника і відімстити за свого друга, Ереб просто зникає і телепортується подалі від цього бою, подалі від того корабля. Як же ж kharn отримав свою назву «Зрадник»? І чому саме він став тим зрадником? Про це ми можемо дізнатися із подій, які відбувалися на світі демонів Скалатраксі. На цьому світі раніше жили ельдари, ще до зараження демонами. І саме на цьому світі kharn бився із дітьми імператора. І саме там сталася незвичайна подія, і все почало замерзати. Був величезний холод, сильніший холод, від якого замерзали навіть космодесантники. Через що вони не могли битися, і вони ховалися. Це дуже розлютило тоді kharn. Він дістав вогнемет і почав спалювати всіх підряд, включаючи і своїх. Під час цього він зустрівся у двобої з одним із пожирачів світів. Він довго з ним бився, власне, вбив Але потім побачив, коли той шолом впав із його противника, що то був наш Грюнер. Тобто саме той центуріон, який навчав нашого kharn. І саме Грюнер назвав kharn зрадником, бо він вбиває своїх. І знаєте, то та назва дуже гарно прикріпилася до нього і в майбутньому, адже він її постійно підтверджував. До речі, цікавий факт, те ми можемо побачити і в правилах kharn 9-10 редакції, коли він вбиває, власне, своїх, якщо він промахується по чужим мініатюрам. Ну, точніше сказати, 8-9 редакції, тому що десятку ми ще точно не знаємо, але я чомусь впевнений, що то правило повинні у kharn залишити. Як же ж він став таким, як він є? Все почалося з того, як примарх несучих слово зробив із Ангрона саме демон принцем. То було зроблено сіллю для того, щоб Ангрон, в принципі, вижив, тому що ми знаємо, що це цвяхи м'ясника пожирали його розум, і для примарха то була смертельна технологія. На той час уже легіонери пожирачів світів всі мали ті цвяхи м'ясника, включаючи і kharn. Уже після того, як пожирачі світів визначилися з тим, що вони, власне, зрадники імперіуму, відбулася битва на планеті Арматура, де вони билися з ультрамарінами. Під час цієї битви Ангрон погруз в щебні і не міг звідти вибратися. Він фактично був під землею і він не знав, що йому робити, і почав пробиватися за допомогою своєї зброї на поверхню. Але сталося так, що він переплутав, де знаходиться верх, де знаходиться низ, що буває, наприклад, у людини, яка починає тонути, і почав копати вниз. На той час ще у них були псайкери, і ті псайкери зуміли все-таки зробити так, щоб Ангрон зрозумів, куди йому потрібно йти, але зброя, якою він копав той щебень, була зламана. Не дивлячись на це, Ангрон щодо цього не дуже переживав, і він викинув свої сокири, які були в нього в руках, і ті сокири залишились на планеті. Взагалі, користуватися зброєю іншого ворога у пожирачів вважається поганим знаком. Або ворога, або іншого воїна. І то вважається дуже поганим знаком. Але kharn все-таки вирішив по-своєму. Він підняв ту сокиру, в якій були зубці слюдяного дракона, і багато зубців не було. І наказав темним механікумом зібрати ті зубці, зібрати сокиру. На жаль, не все вони знайшли, і тому йому довелося також виривати ті зуби слюдяного дракону із музею, який знаходився, із музею війни, з музею битви, який знаходився на кораблі пожирачів. Але таким чином він відновив ту сокиру, і ми можемо побачити цю пилосокиру, власне, і на новій мінці, яка зараз у нас є. І сокира та називається Дитя крові. Є ще інша сокира, яка називається Батько крові, це мій довільний переклад. Але, наскільки я розумію, та сокира зараз, власне, якимось чином опинилася знову в руках нашого примарха. Насправді, все не так просто. Не дивлячись на те, що kharn часто показується як безумний берсерк, який готовий все вбивати, він все-таки намагався виправити себе і намагався виправити свій легіон. У нього це не вийшло, але насправді він і не зробив такої величезної помилки, як то була помилка у Арімана, який намагався виправити свій легіон. Після знищення Просперо, коли та планета вже була непридатна для того, щоб там хтось жив, на ту планету прилетів один із тисячі синів, а саме Калістом або Калістоном. Він прилетів для того, щоб знайти амулет, який був у його примарха, у Магнуса. І той амулет йому подарував Хорус. Чим той амулет був цікавий? Тим, що за допомогою нього можна було зв'язатися, власне, з Хорусом. Але на тій планеті він зустрівся з кимось, хто його захопили. Він розумів, що то були космодесантники, і, власне, по їхньому стилю бою він вважав, що то вовки. Але потім видалося, що ті, хто його полонили, були пожирачами. Просто їх броня припала пилом, припала брудом та припала кров'ю. І той, хто його в'язнив, був саме kharn. І тисячник зрозумів, що kharn прийшов на цю планету, щоб знайти певні способи позбавитися від тих цвяхів м'ясника. Хто не знає, цвяхи м'ясника є певною технологією, яку вживляють в мозок, яка викликає величезні муки і величезну біль, якщо ти з цими цвяхами нікого не вбиваєш. І таким чином рефлекторно стимулюють до постійної агресії. Але то заважає думати, то ж заважає аналізувати ситуацію, то заважає бути критичним до себе. І kharn намагався того позбутися, і то тисячник відчував. І він відчував, що в нього є невеличкий шанс наставити kharn на правильний шлях. На жаль, у нього того не вийшло, і kharn його все-таки в кінці кінців вбиває, але перед смертю наш Калістоном думає про те, що все-таки він дав kharn вибір, і той вибір ще зіграє в житті kharn певну роль.
Під час осади Тери першим, хто ввірвався в імператорський дворець, був саме kharn. І то була дуже величезна для нього бійня, коли він фактично вбивав всіх, кого бачив, адже kharn не обирає, чиї черепа принесе йому його чемпіон. Але не дивлячись на те, що саме kharn вбив найбільше людей, найбільше космодесантників, кустодіїв та всіх інших, хто взагалі мав черепа на Тері, його дуже сильно ранили. І після цього, думаючи, що kharn взагалі помер, його забрали на корабель і побачили, що по суті він знаходиться в комі. Після програшу пожирачі вважали, що kharn, можливо, то є єдина надія на відродження їхнього ордену, що він може їх повести за собою, але не знали, як його розбудити. Аж поки по певним причинам, які я не хочу вам тут спойлерити, але сталося так, що на kharn потрапили певні краплі крові, і він від того прокинувся. І дійсно повів тих берсерків, тих пожирачів світів за собою, але повів трошки не в ту сторону, в яку всі думали, як вважали. Він їх повів в постійні війни. Він їм дав ціль саме воювати. Як отримав kharn чемпіонство, ми насправді достеменно не можемо знати. Цього в Беці не зустрічається. Нібито логічно, що kharn обрав саме зрадника собі в чемпіони, але що він такого зробив, за що то було зроблено, немає. Ми можемо здогадуватися, можливо, то за ті черепа, які були в битві на Тері, можливо, то за інші черепа, можливо, то навіть за ту кров, яку він проливав серед братів. А треба пам'ятати, що під час битви kharn дійсно може вбивати і своїх. Він не дуже розрізняє, що і хто є ким. Єдине, що зустрічається в Беці, це слова kharn про восьмирічний шлях і то як натяк на нашого кривавого бога. Kharn брав участь у безлічі бій і в безлічі боїв. Він воював як на Каді, він воював з бладами, він воював з тиранідами, він воював практично з усіма ксеносами. І про нього навіть говорили, що, можливо, він вбив пожирачів світів більше, ніж хтось інший. Важливим, я думаю, зупинитися також на характері того героя. Не дивлячись на те, що як в кодексах, так і в якійсь короткій вибірці інформації нам розповідають про те, що kharn є безумцем, і він є весь в гніві, і нібито як він себе не контролює, він залишається капітаном.
Капітаном саме тої банди пожирачів, які йдуть за ним. А то, як правило, є берсерки, які наслухалися і надивилися на його досягнення і хочуть бути поруч з ним. Але в книжках Kharn описується як доволі мудрий космодесантник і доволі мудра людина. Сам Хорус про нього говорив, що ви не думайте, що під цим шоломом знаходиться дурень. Під цим шоломом знаходиться дуже мудра людина і дуже мудрий лідер. Також ми із книжок можемо дізнатися про те, що Kharn часто роздумує, і про те, що Kharn може зупиняти на деякий час або в всякому разі приглушувати той голос цвяхів м'ясника, що дозволяє йому поводитися куди більш тактично, куди більш обдуманіше, ніж всім його іншим братам. Можливо, варто зупинитися трошки на самих латах нашого чемпіона Кхорна. Про сокиру вже було сказано дуже багато, про дитя крові. Його плазмопістолет, по суті, є реліктом древніх епох, але то звичайний плазмопістолет. А ось що нас цікавить, це його шолом. Тому що той шолом відраховує постійно кількість вбитих Кхарном, що, власне, було модифіковано самим космодесантником. Яку кількість взагалі було вбито, нам невідомо. Але, знаєте, чемпіонство просто так не дається. Отож, що я можу сказати про цього героя, яку власну думку я можу висловити для вас? Мені дуже подобаються пожирачі світів і мені дуже подобається Kharn. Він багато де зустрічається в книжках по єресі Хоруса, але також є і певні книжки, які вже розказують нам про часи, які були після того. Він є дійсно легендарним персонажем. І не дивлячись на те, що, можливо, зараз, а то я розказую, поки у нас є період переходу з 9-ї редакції на 10-ту, він не дуже корисний для самої гри, його епічність і його історія то все вирівнює. І також не потрібно забувати, що під тим шоломом, під тою маскою дійсно є мудра голова і тактичний розум. Можливо, ще скажу пару слів про саму мініатюру. Не дивлячись на те, що вона вийшла ще до перезапуску Пожирачів світів, ця мініатюра до сих пір виглядає гарною і свіжою. Я знаю багато людей, які просто для колекції купували його. Отож, якщо у вас є певна ідея для збору армії, де буде Kharn, або де Kharn буде головним юнітом, який буде вести всіх інших, або у вас є ідея збирати не стільки для турнірів чи для якихось великих ігор, як для своєї полички та відігруванням наративних ігор.
то вам нічого не заважає купити ту мініатюру і з огляду на певну інформацію збирати саме тих берсерків, щоб вони були з вашим kharn. Я думаю, у вас може вийти дуже цікава армія. А для того, щоб якось збільшити вашу зацікавленість і дати вам певне натхнення, щодо kharn я рекомендую почитати книжку, яка в цілому і називається «Kharn Зрадник». Я розумію, що він зустрічається в інших книжках, але якщо ви тільки починаєте знайомитися з тим персонажем, то, напевно, краще почитати її. Замість того, щоб перечитувати купу макулатури, яку дійсно важкувато читати по 30-му тисячолітті. Якщо вам то сподобається, ви зможете повернутися до інших книжок. Але попереджую, що книжка не найлегша і періодами її важкувато читати. Та і плюс до всього, як то часто буває у ГВ, не дивлячись на те, що книжка називається Kharn, його там не те, що було би багато. Отож, дякую вам, що прослухали мою розповідь. Я розумію, що, можливо, вона має деякі недоліки, але мені дуже хотілося поговорити про того чемпіона, і дуже буде цікаво, якщо ви напишете в коментарях, що ви думаєте про нього, як ви вважаєте, чи повинен він бути взагалі в Вархаммері, та, можливо, якісь речі, які я не сказав в цьому відео, тому що дійсно деякі пласти інформації я пропустив або ж, можливо, зовсім не знав. Отож, збирайте Вархаммер, читайте книжки, мирного вам неба та слава Україні!